Шановні друзі, добрий вечір. Ми знову з вами в ефірі YouTube каналу «Голос Криму» 20:00. І ми розбираємо важливі події, які відбулися за цей тиждень. І головна подія, звичайно, це зустріч президентів України і Сполучених Штатів Америки. І загалом розв'язання питання того, як буде досягнуто мирних домовленостей щодо закінчення війни в Україні. З вами Левченко Олександр, посол України в Хорватії, Боснії і Герцеговині 2010-2017 роки, заступник постійного представника президента в Криму 2006-2007 роки. Що ж, можемо констатувати, що зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа у Ватикані пройшла досить продуктивно. Нагадаю деякі аспекти цієї неординарної зустрічі. Похорони папи Римського, і на цей траурний захід приїжджає президент Сполучених Штатів Америки, приїжджає президент України. Володимир Зеленський зразу заявив, що він прибуде в Рим. Потім, пам'ятаєте, були заяви щодо того, що, можливо, він і не зможе приїхати, тому що деякі важливі події відбуваються тут на фронті, в Україні. І потім швидке вирішення в тому, що він таки відбуває в Ватикан на ці заходи поховання глави Ватиканської держави. Треба сказати, що щось, мабуть, відбулося таке, що заохотило поїздку Володимира Зеленського і досить швидкої її організації. Ну і виникає питання, а що ж саме? Ну, коли відбулася зустріч з Дональдом Трампом, то стало зрозуміло, що, очевидно, прийшов сигнал про те, що можлива зустріч двох президентів в рамках цих траурних заходів. І, звісно, що Київ розуміє, що ця зустріч дуже важлива. Володимир Зеленський з дружиною, з міністром закордонних справ прибуває до Ватикану і бере участь в церемонії поховання Папи Римського. Протокол робить Ватикана все можливе, щоб президент України був в першому ряді, недалеко від Дональда Трампа. Але найголовніше, що протокол держави Ватикан виділив місце, час і підтримав ідею проведення двосторонньої зустрічі президента Зеленського і президента Дональда Трампа.
У нас є телевізійні кадри того, як все це відбувалося. Напередодні зустрічі ми бачили, що разом з Зеленським і Трампом знаходилися президент Франції Макрон і прем'єр Великобританії Стармер. Спочатку стояло три стільці для зустрічі у великій залі Базиліки Святого Петра, а потім їх залишилось два, і, власне кажучи, відбувалася ця зустріч виключно між двома президентами. Це називається зустріч тет-а-тет, яка дуже розповсюджена в дипломатичній практиці. І вона дуже важлива, тому що деякі речі глави делегацій, глави держав мають озвучити навіть без присутності членів їхніх делегацій. Чому це робиться? Для того, щоб максимально убезпечити витік інформації, про яку буде говоритися. Тобто тет-а-тет говориться про речі непрості якісь, дуже серйозні, про які при всіх говорити не прийнято. Ну, то, що біля преси про це не говориться 100%, навіть при своїх делегаціях про це не говориться, тому що хтось випадково чи не випадково може щось донести кудись цю інформацію, і це може зашкодити реалізації цих домовленостей чи процесу, який вони запускають. Отже, зустріч двох президентів проходила виключно тет-а-тет, без перекладачів, що теж важливо, хоча перекладачі перепровіряються і так далі, але їх нема, це взагалі дуже довірливі речі можна говорити на рівні глав держав. Можу сказати, що я був присутній на одній такій зустрічі тет-а-тет нашого президента і політичних лідерів Хорватії. Ця зустріч відбувалася в кабінеті прем'єр-міністра Хорватії. Тоді був Іво Санадер, і був присутній також, не дуже стандартно, але був присутній його політичний союзник, політичний друг, голова парламенту. І от, а з нашого боку був президент Віктор Ющенко. Але враховуючи, що Віктор Андрійович не знає ні англійську, ні хорватську мову, звісно, то вирішили, що буде хтось перекладати. І от вирішили, що це має бути якась людина, яку можна довіряти. Я тоді був заступником посла України в Республіці Хорватія. І, власне кажучи, протокол президента і посол мене попросив бути в якості перекладача, а посол знав, що я дуже добре знаю хорватську мову.
І от ця зустріч відбувається, і говоряться певні речі один одному, які не говоряться на великий загал. І хорватська сторона наголосила на деяких речах, яких треба Україні брати до уваги з тим, щоб реалізувати свій євроінтеграційний шлях, тому що Ющенко прийшов до влади саме і на цих гаслах. Ну, деяка була прозвучала пару конкретних порад, які вони вже вважали за потрібне сказати те та те, то озвучувати я їх, звісно, не буду. Але, бачите, тут з того боку двоє осіб, з цього боку двоє осіб, а зустріч Зеленського і Трампа взагалі відбувається в чотири ока, і це дуже добре. Після закінчення цієї зустрічі, що тривала 15 хвилин, але зустріч без перекладача, це значить інтенсивна розмова 15 хвилин, офіс Дональда Трампа заявив про те, що вона була дуже хорошою, гарною і продуктивною. Те ж саме підтвердила українська сторона, і це зробив сам наш президент. Після цього ми почули нарешті від Дональда Трампа класифікацію дій Володимира Путіна в дещо критичному руслі. Якщо до цього ви пам'ятаєте, Дональд Трамп дуже-дуже обережно характеризував дії Володимира Путіна. В основному він навіть його хвалив. Цього разу хвальби главі Кремля не було. Прозвучали досить критичні ноти щодо його діяльності. Перше, що Дональд Трамп незадоволений, що летять ракети на Україну, це його турбує. Друге, він взагалі став задумуватися про те, чи не вводить в оману його російський лідер щодо ведення мирних переговорів, досягнення їх результату. Хоча сказано було досить обережно, між тим самий смисловий посил був вперше зроблений в критичному ключі щодо керівника Кремля. Ну, за часів адміністрації Байдена Путіна ніхто не щадив, його класифікували різними речами. Нагадаю, що одного разу ще до війни широкомасштабний Байден назвав Путіна під час інтерв'ю вбивцею. Так що, хоча потім це було якесь спростування, Москва навіть не могла якось відповісти реально серйозно на ці слова Байдена. Пам'ятаєте, хто пам'ятає, Путін тоді сказав: "Обзывайся на меня с переводом на себя". Ну, це типа такий пітерський мальчишка з якогось там кварталу. От це така поговорочка, яка була в той час дуже поширена. Ну, власне кажучи, зараз ситуація зовсім інша, і критичні речі щодо Путіна говорять про те, що у Вашингтоні починають дещо нервувати щодо дій, які робить Росія в цій війні. І нарешті те, що ми добивалися досить давно, виникають сумніви щодо щирості кроків Кремля до досягнення мирних домовленостей. Ну, нагадаю, про те, що Кремль не буде досягати мирних домовленостей, ми попереджали Дональда Трампа від самого початку. Найбільше про це говорив Володимир Зеленський, я думаю, під час відомої зустрічі в Овальному кабінеті. І ви пам'ятаєте, що тоді Дональд Трамп дуже рознервувався, Джей Ді Венс, віце-президент, теж. І, власне кажучи, тоді склалася ситуація, що вони почали звинувачувати українську сторону в роздмухуванні війни і так далі. І треба сказати, що, звісно, що та ситуація була дуже негарною в будь-якому сенсі для України, тому що США фактично от закінчили цю зустріч, відмовилися від дальніх подальших якоїсь програми перебування нашої делегації. І ось нова зустріч, яка відбувається у Ватикані, відбувається тет-а-тет, відбувається в дуже святому місці, собор Святого Петра. І очевидно, що певні речі наш президент зумів донести до вух Дональда Трампа. І я думаю, як результат цього і його більш-менш нові, більш жорсткі формулювання щодо політики Володимира Путіна. Ну, російська пропаганда, ви бачили, як зреагувала на це все. Пропагандисти сказали, що під час цієї розмови двох президентів над ними літали демони, не інакше як демони, бо якісь домовленості, а потім така заява американського президента. Ну, вони забули адресу, що адреса демонів – це Кремль, Москва, Кремль, Красна площадь. А собор Святого Петра, тут адреса, тут витає Святий Дух.
І вони поплутали це. Демони – це там, де починають війну, де вбивають мирних людей. Власне кажучи, ми зараз будемо фактично підходимо до 80-ліття поразки нацистської Німеччини, Третього рейху у Другій світовій війні. І, власне кажучи, от у будинку Бундестага, Рейхсканцелярії витали демони. Коли Німеччина програла цю війну, то ці демони перелетіли до Кремля. Десь вони ховалися, а на початку цього тисячоліття знову вилізли і стали домінуючими. Витають в кожній кімнаті кремлівській, Кремлівського палацу і Білого дому, де знаходиться парламент російський. От. А фактично з Третього рейху демони перекочували до Третього Риму, як себе називає Москва. Ми, власне кажучи, очікуємо, що Третій Рим закінчить, як і Третій рейх, і демони будуть тікати кудись далі, ну, можливо, в Північну Корею. Хто ж ініціював цю зустріч? Як виявилось, радник з питань нацбезпеки президента США заявив, що ініціювала американська сторона, особисто Дональд Трамп. Це дуже добре. Потрібно сказати, що після цієї зустрічі якийсь почався більший оптимізм щодо того, як можна буде досягти значить, перемир'я чи взагалі розпочати мирний процес. Проте дії Москви були класичними. Вона знову обстріляла українські території, продовжує жорсткий наступ на лінії фронту. І, власне кажучи, почала викатувати теми, які йдуть в розріз тому, про що говорив Трамп, що він домовлявся, його спецпредставник Віткофф, з Володимиром Путіним. Ну, ось недавно Сергій Лавров викатив вимоги щодо закінчення війни. І знову таке враження, чи щось він плутає ситуацію, в якій ми зараз перебуваємо, чи він думає, що російські війська оточили Київ, і тільки в такій ситуації можна таке вимагати від української сторони. Нагадаю, знову ж денацифікація, демілітаризація, російська мова друга офіційна, визнання всіх чотирьох областей російськими, Крим само собою, не вступ в НАТО, ну, з Євросоюзом якось туди-сюди. Ну, власне кажучи, Таке враження, про що російська пропаганда якось лякає адміністрацію Трампа, що у них повна перемога, що вони тут все контролюють, ось скоро захоплять всю Україну. І, власне кажучи, знову виступ Трампа, останній, вже фактично, практично вчора-сьогодні, а це пам'ятні події в політичному житті США, 100 днів президентства Трампа. І, власне кажучи, в рамках цього Трамп заявляє, що Володимир Путін, мабуть, не захопить всю Україну, тому що він поважає Дональда Трампа. Ну так от, така нова конструкція. І, власне кажучи, чи треба нам коментувати це, мабуть, ми поки що утримуємося від цього. Але пролунала критика від американського президента знову щодо попередників Байдена і Обами, що вони нічого не робили, і робили так, щоб війна була, і щоб вона така була, яка є. Але ми якось так, співставляючи факти, розуміємо, що адміністрація Байдена при всьому при тому фінансово в військовому сенсі дуже допомагала Україні. Трамп згадав про джевеліни, які він дав добро на продаж Україні ще до війни. І це був дуже хороший хід Трампа як президента ще в першій каденції. Але от заява, що джевеліни спасли Київ від захоплення російськими військами, ну, я б все-таки назвав, м'яко кажучи, перебільшеною. Між тим, вони допомагали і допомагають нам зараз вести ці бої з російськими танками, але зараз настільки змінилася вся тактика ведення бойових дій, що роль джевелінів, звісно, дуже-дуже серйозно змінилася. Зараз фактично війна дронів іде, і саме той, хто володіє найновішою тактикою і найновішими зразками дронів, має значні переваги на полі бою. Плюс традиційно артилерія. Ну, от, власне кажучи, ми підходимо до головного питання, про яке звучало раніше, наприкінці минулого тижня, це те, що і трошки раніше до цього, що Сполучені Штати Америки, коли передали план ще в Парижі нашій делегації, наполягають на визнанні де-факто американською стороною чотирьох окупованих областей І де юре Кримського півострова. Ну і нагадаю, реакція Києва миттєва. Ми цього не можемо визнати ніяк щодо Криму. Реакція Вашингтона дуже обіжена. Так а чого ви так різко заявляєте, коли йдеться про визнання Криму американською стороною? Ну і тут ми вже починаємо пояснювати на пальцях, що, ну, це, власне кажучи, вибір американської сторони. Звичайно, дуже дивно, що Вашингтон вирішив де юре визначити Кримський півострів. Ми згадали Кримську декларацію Держдепартаменту липня 2018 року, в якій чорним по білому написано: Сполучені Штати Америки не визнають і не визнають російську окупацію українських територій. США ніколи не визнають анексію Крима. Підпис державного секретаря Марка тоді ще в першій адміністрації. От під цим документом. І, власне кажучи, виникає питання, а що США відмовляється від того документу, який вони оприлюднили на весь світ? А що США відмовляється від Будапештського меморандуму грудня 1994 року, в якому говориться, що Сполучені Штати являються гарантом територіальної цілісності України. Ну, нагадаю, що були дискусії про те, що Будапештський меморандум не має зобов'язуючих якихось речей, як договір міжнародний. Він складений як декларація політична. На жаль, ми пропустили цей момент. Цей момент відповідає інтересам США, Росії і так далі, гарантам, які не хотіли гарантувати нам територіальну цілісність. Але в цьому документі, хай не зобов'язуючи юридично, але декларативно говориться про те, що територія України неподільна. І ось зараз що? Виходить, ми віддаємо Росії третій ядерний потенціал в 94-му році в світі, а замість цього отримуємо нічого. Ну ось Дональд Трамп згадав, що джавеліни спасли Київ. Я хочу сказати, що по Будапештському меморандуму та зброя, яку ми віддали, а вона була вся націлена на Сполучені Штати Америки, США зекономили від того, що щоденно, щотижнево вони проводили контрзаходи щодо убезпечення своєї території від можливої ракетної атаки з території України, від 700 мільярдів доларів до 1 трильйона за ці 30 років. До 1 трильйона.
І я думаю, що цю цифру і цю інформацію треба широко поширювати серед населення США, виборців Дональда Трампа, які б мали висловити подяку українському народу, що зекономили для американців таку величезну суму в доларах, майже трильйон. І, шановні друзі, хочу сказати, що деякі речі ми маємо пропагандувати набагато активніше, ніж зараз це робиться, тому що ті речі, які вилазять з уст деяких офіційних чинників Вашингтона, вони постійно дивують. Хтось з російської сторони їм це постійно підносить. Ну от сьогодні стало відомо, що Росія на зовнішню пропаганду витрачає 390 мільйонів доларів в рік, а взагалі на пропаганду більше мільярда. А скільки витрачає Україна? Ну, я так порахував навскидочку, максимум 10 мільйонів доларів. Максимум 10 мільйонів проти 390 мільйонів російських. Дуже велика пропорція, 1 до 39. Якби ми так фінансували наш фронт, він давно б уже провалився. На жаль, у нас ще нема розуміння, що інформаційний фронт не менш важливий, ніж той фронт, який йде на рубежах Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини та Донеччини. Нам треба звернути увагу на інформаційні речі, на те, що нам треба боротися в світовому інформаційному просторі. Шановні друзі, мені було приємно знову з вами зустрітися тут, на YouTube-каналі «Голосу Криму». Ставте лайки, підписуйте на наш канал, на наш Facebook, на наш Telegram-канал, тому що важливі і оперативні речі ви завжди почуєте від «Голосу Криму». З вами був Левченко Олександр. До наступної зустрічі в середу о 20:00. Дякую.